Хочемо підтримати українських дітей, українську музику. Я вважаю, що це не принципово, яку мову вони будуть співати. Ну, для мене особисто, чи російська, чи українська, чи білоруська, чи іспанська, чи італійська. Мені як бізнесмену в першу чергу дуже приємно, що, незважаючи на ті проблеми фантастичні, які в нашій державі, на сьогоднішній день є такі люди, які розробляють такі проекти, які не забувають про те, що націю треба будувати в першу чергу з дитинства. І здоровий націоналізм чи здоровий патріотизм, так називаємо його, да? Це в першу чергу любов до всього українського, любов до української пісні, любов до української культури. І ми на сьогоднішній день, бачите, не даємо таких величезних можливостей для наших дітей, як надавали наші батьки нам, незважаючи на те, що ми жили в тоталітарній державі, але все-таки у нас було більше можливостей для розвитку. Давайте згадаємо 30-40 років назад, і ви будете глибоко переконані в тому, що я говорю правду. І на сьогоднішній день я з великим задоволенням приєднуюся до цієї акції. Торгівельна марка «Гармонія», яку я представляю, ми завжди працювали і будемо працювати для України, для майбутнього України. Тому що майбутнє України – це не тільки духовна складова, це і здорове харчування, правильні продукти харчування, які ми продаємо вам і виробляємо кожен день. І всі українці, які купують нашу торгівельну марку, підтвердять мої слова, що наша продукція насправді екологічно чиста. І насправді це продукція, на якій виросте здорова, потенційно здорова нація. Тому що те, що ми їмо, такі ми є, да? Так говорять лікарі, якщо не помиляюсь. Така сама ситуація, «Гармонія» не випадково має назву наша торгівельна марка. Все-таки я маю відношення до музики, в тому числі, чому надзвичайно радий. І тому я з великим задоволенням буду підтримувати талановитих дітей. І мені не жалко буде ці гроші. І всіх бізнесменів, всіх своїх колег, незважаючи на проблеми, які є в нашій державі. Прошу приєднатися до цієї акції «Шлях до мрій». Давайте, щоб кожна мрія, кожна талановита дитина наша могла проявити свої здібності максимально і прославити нашу Україну не тільки тим, що ми прославилися на сьогоднішній день, що ми можемо там морду комусь набити чи ще щось, а все-таки прославилися тим, що ми одна із самих співучих і надзвичайно талановитих націй. Я думаю, що духовність нації на сьогоднішній день будується якраз сьогодні, в такий переломний, фантастично складний момент для нашої держави. І нова українська естрада, нова українська пісня повинна народжуватися зараз. Тому що, бачите, як зараз сталася така прикра ситуація із нашими сусідами і так далі. І ми, на превеликий жаль, не бачимо нових зірок, не бачимо нових імен на українській естраді. І практично загубили українську пісню, українську естрадну музику. Як на мене, за ці 23 роки ми її не відродили, ми її навпаки ще більше загубили. Тому що коли ми збираємося з вами за столом, то в основному співаємо ті пісні, які були написані ще радянськими композиторами. Щось українські композитори, вони більш похожі на грузинські народні мотиви. Ну, то окрема тема, не про це сьогодні йде мова.
Кілька слів, чому саме до цієї програми ви приєдналися?
Ну, по-перше, для нас це надзвичайно приємна програма. Ми багато чого допомагаємо, не тільки ми допомагаємо дітям хворим і АТО, так званому АТО, хоча для мене це війна. І я абсолютно щиро кажу, що для мене це війна, як би її не називали. Ми допомагаємо АТО, ми допомагаємо, ну, війні, ці допомагаємо не війні, а нашим воїнам. Ми допомагаємо і дітям хворим і так далі. Але, ви знаєте, хочеться зараз допомогти тим дітям і тій молоді, яка насправді закінчує. От давайте так на хвилинку задумаємося. Кожен рік ми випускаємо фантастичну кількість професійних музикантів з консерваторій. І вони не мають права на роботу. Вони закінчують, мають блискучу освіту. Ну, у нас ми дійшли до того, що виходять з мікрофоном, співають і називають, що це мистецтво, називають себе народними артистами, супернародними, пупернародними. Ну, по-перше, це треба забути про цю народність. Ну, ви просто представити, що Майкл Джексон був народний артист, допустим, штату Техас. Ну, це смішно взагалі. Ну, це по-перше. А по-друге, треба все-таки поміняти ситуацію на Україні. Треба дати можливість тим людям, які мають освіту, відповідно, виходити на сцену і показувати свої професійні навики. Я розумію, це конкурси, які проводяться на телебаченні, там точь-в-точь, там хоч професійні артисти, або там «Голос країни», я ще розумію. Ну, ми ж одні себе дуримо. Треба проводити професійні конкурси і дати можливість професійним людям з вищою освітою або навіть просто з фантастичними задатками показати себе. І от дякую і такій потужній організації, як Радіо, да, ПРСФМ і так далі. Дякую всім, хто до цього приєднується. І запрошую всіх приєднатися. І все-таки давайте ми з самодіяльності переведемо все-таки всі наші конкурси естрадні, які були в тому числі і раніше, переведемо в професійний рівень і покажемо, що є ще професіонали в нас, не тільки любителі. А у нас ми дійшли до того, що кожен вміє співати, кожен вміє танцювати. Дурять цих батьків, дурять цих дітей. Ви завтра будете зірками. Якими зірками? Вони ноту до, одно тире не відрізняють. І взагалі не думають, що це зовсім інше і не зв'язано з музикою. Тому я і приєднався до цієї справи по тій причині, що я не байдужий до цього. І компанія, яку я очолюю, ще раз повторюсь, називається «Гармонія». Це в плані реклами. Купуйте «Гармонію», все у вас буде хорошо.